Вітаю, вітаю! З вами знову я, Militina Velyka, та сьогодні піднімаємо дуже важливу тему про касові апарати для ФОП у Польщі. Коли касові апарати наприкінці 2021 року вводили в Україні, це було дуже гучно. От, і як тоді я переконувала у тому, що немає нічого страшного та треба просто прийняти та використати ситуацію на свою користь, так, ввести, можливо, якусь аналітику і так далі. Так само я якби і тут у Польщі кажу вам про те, що нічого страшного у тому немає, треба використовувати, є відповідні норми законодавства. Тож давайте розглядати, що тут у Польщі, які питання, які можливості, кому потрібно обов'язково, кому ні. <laughs> Тож рухаємося нашою темою. Тож, що таке безготівковий платіж? Це важливо знати, коли ми говоримо про касові апарати, бо для безготівкових платежів нам касовий апарат не потрібен. Чому? Тому що всі наші операції в такому випадку фіксуються де? У банку, тобто у банківській виписці все це видно, не потрібно додатково нічого якби фіксувати. Так? До безготівкових платежів у нас що відносяться? Переказ на банківський рахунок, тобто з рахунку на рахунок, онлайн-платіж за допомогою платіжної картки, мається на увазі з сайту, коли ви сплачуєте, так, за допомогою якоїсь системи, там, Przelewy 24 або щось іще інше, за допомогою будь-яких з цих систем, це, будь ласка, також вам буде онлайн-платіж безготівковий. Також оплата пластиковою платіжною карткою, оплата за допомогою додатку Блік, це мобільний додаток, встановлений у смартфоні. Блік ми вже всі знаємо, що це у банках є така можливість переказу за допомогою Блік, то у цьому випадку касовий апарат нам також не потрібен. Але я наполягаю на тому, щоб цим не зловживати і краще робити саме пшелевим, тобто з розрахункового рахунку на розрахунковий рахунок приймати кошти, якщо ви не плануєте використання касового апарату і якщо ваш напрямок бізнесу дозволяє якби використовувати такий вид розрахунків. А що таке касовий апарат? То це пристрій, де зберігається інформація про всі товари чи послуги з асортименту та фіксується їх продаж. Тобто основна мета застосування касового апарату – це саме фіксація продажів, так, для того, щоб податкова змогла проконтролювати, скільки ви продали, так, і скільки податку вам треба сплатити відповідно. Існує 4 види касових апаратів, не буду затримувати вашу увагу на кожному з них, скажу так, що зараз найрозповсюдженіше і найчастіше застосовуються це онлайн-каси та касові апарати віртуальні у вигляді програмного забезпечення. Вони різняться від наших українських, як ми звикли у смартфонах, у планшетах, у будь-яких гаджетах. Виглядає це трошки інакше, але якби така можливість також є.
Касові апарати, що повинні використовуватися підприємцями, які реалізують товари чи послуги. Тобто усім фізичним особам, які навіть не займаються підприємницькою діяльністю. Про що тут йдеться? Якщо ви провадите działalność нереєстровану, але продаєте якісь види товарів або послуг за готівку, то вам обов'язково мати касовий апарат. Тобто на działalność нереєстровану розповсюджуються усі норми податкового права, такі самі, як і на зареєстровану діяльність. Будьте уважні з цим. Тому обов'язково треба тоді використовувати касові апарати. Так? Добре, йдемо далі. Купуючи касовий апарат, необхідно отримати інструкцію з експлуатації, касову книгу, картку касового апарату, ну і так далі. Ви бачите це на екрані, а я вам тут скажу таке головне, що плюс-мінус вартість касового апарату наразі становить 2000 злотих, це онлайн-касовий апарат нетто, так, який буде задовольняти ваші потреби, мінімальні такі потреби, так, і потреби податкової обміну інформацією. Так. З цих коштів ви зможете частину повернути, про це також будемо говорити сьогодні трошечки далі. Так. Трошки різниця процедура реєстрації касового апарату в Україні і у Польщі. В Україні наразі виглядає, ой, у Польщі, вибачте, наразі виглядає це так, що увесь процес реєстрації покладено на сервісний центр. Тобто там, де ви купуєте касовий апарат, там його вам налаштовують, там вносять вам номенклатуру необхідну, там вносять вам усі ціни, ну, коротше кажучи, до касового апарату вносять усю необхідну інформацію. Далі приїжджають до вас на торговельну точку або там, де ви здійснюєте ті чи інші види послуг, встановлюють, налаштовують, запускають, і на цьому якби місія завершена, так, сервісного центру. Сервісним центрам у Польщі не треба сплачувати щомісяця, на відміну від українських, треба тільки проходити технічний огляд касового апарату самого, і за законодавством це треба робити не менше, ніж раз на 2 роки. Але усі сервісні центри рекомендують це робити раз на рік для того, щоб не переривалась гарантія на цей касовий апарат. Вартує це десь там 150 злотих плюс-мінус нетто, тому я раджу на цьому не заощаджувати. Якщо розбити на рік, то це там 12-15 злотих на місяць, це взагалі ні про що. Тому обов'язково робіть це щороку для того, щоб якщо щось не так з касовим апаратом, то були претензії до сервісного центру, а не до вас особисто. Хто звільняється? Наразі ще є така можливість не використовувати касовий апарат до 20 тисяч злотих. Не всім, є ті, кому він обов'язково від першого дня роботи, далі ми подивимося, кому це, але для більшості можна скористатися таким собі умовним звільненням до 20 тисяч злотих, обороту за попередній рік не користуватися касовим апаратом. Я рекомендую цим не користатися. Чому? Тому що, ну, це досить мала сума, це ж обіг взагалі усі продажі на касовому апараті, якби, а питань може бути дуже багато, чи все ви пробивали, чи як ви робили і так далі. Тому, якщо готівка, обов'язково одразу реєструєте касу, купуєте, реєструєте касовий апарат і, власне, впроваджуєте його до свого бізнесу. Так. І важливо, що звільнення не поширюється на підприємців, які продають товари чи послуги, що підлягають обов'язковій реєстрації. Це те, що я вам кажу, що є такі напрямки, які обов'язково повинні від першого дня мати касовий апарат. Ці підприємці повинні вести облік продажів в касі незалежно від обігу. Так, хто це такі? До товарів та послуг, що підлягають обов'язковому обліку в касі, належать скраплений газ, запчастини до двигунів внутрішнього згорання. Тобто, якщо це СТО, це обов'язковий касовий апарат. Якщо це там, не знаю, шиномонтаж, то це обов'язковий касовий апарат. Якщо це буде продаж парфумів або туалетної води, будь ласка, обов'язковий касовий апарат. Які послуги? Це перевезення осіб та їх ручної поклажі на таксі, ремонт автотранспортних засобів та мопедів, СТО у будь-якому випадку, ви бачите, так? Податкові консультації, так, якщо за готівку обов'язково повинні мати касовий апарат, та послуги, що надаються стаціонарному підприємству громадського харчування, у тому числі сезонні, перукарські, косметичні та косметологічні. Тобто салони краси, б'юті-індустрія обов'язково повинні мати касовий апарат, також як і гастрономія, так, хорека уся також повинна мати касовий апарат. Якщо ми говоримо з вами про касовий апарат, то обов'язково повинні говорити про термінал платнічий. Що таке термінал платнічий? Це можливість розрахуватися карткою. І обов'язково ваша каса повинна бути, касовий апарат поєднаний з терміналом платнішим. У Польщі це виглядає таким дротиком або за мережею Wi-Fi, там, ну, то залежить від модифікації обраних вами приладів. Так? Тобто, як це виглядає поєднання? Якщо в Україні ми окремо набиваємо на касовому апараті, а потім окремо набиваємо суму до оплати на платіжному терміналі, то у Польщі це відбувається автоматично. Набивши суму у касовому чеку, вона автоматично потрапляє до терміналу при натисканні «Оплата карткою». Так? І у терміналі одразу висвічується необхідна сума, і людині тільки залишається піднести свій телефон або картку і сплатити, так? Або бліком, неважливо. От таким чином, тобто вони поєднані поміж собою, і це у нас обов'язково. Так? Трошки перенесено зараз це за датами, але ну, нащо якби це відкладати, якщо все одно термінал ви використовуєте. Штраф відносно, ну, можна сказати, невеликий або великий, ну, нащо цим ризикувати. Так? Тож, далі продовжимо про знижку у 700 злотих, якою можна скористатися.
при купівлі касового апарату. Тобто, що треба зробити? Треба подати відповідний внесок протягом 6 місяців до Ужонду Скарбового, підкласти необхідний пакет документів, і Ужонд Скарбовий вам поверне 700 злотих на ваш розрахунковий рахунок. Ваше зобов'язання буде працювати протягом 3 років із застосуванням касового апарату. Чи будемо працювати, чи не будемо, ми не знаємо, але найгірше, що може статися, вам треба буде повернути ці 700 злотих. Тому я рекомендую сьогодні отримувати цю можливість, так, ці кошти, поповнювати свій обіговий капітал, так, користуватися ними, а вже за необхідності тоді, якщо так станеться, то повернете це все одно буде вже інші гроші, бо ми ж розуміємо, що щодня у нас збільшуються, так, соціальні стандарти, відповідно, трошечки інфляція все ж таки відбувається. І ще раз, гроші повинно повернути, по-перше, коли протягом 3 років з дня початку обліку припинено використання, і коли тривалий час без згоди керівника Ужонду Скарбового не забезпечується з'єднання для передачі даних між касою, так, і касовий апарат не подається на обов'язковий технічний огляд хоча б один раз на рік. Ну, це я вам казала, обов'язкові такі вимоги. <clears throat> Тривалий час без згоди керівника – це, до прикладу, у вас сезонні роботи, сезонні якісь послуги, ну, не знаю, до прикладу, харчування, сезонний якийсь заклад, так, яке, ну, типу, під відкритим небом, так, працюєте ви. То ви півроку, до прикладу, працюєте, а півроку вам не потрібен цей касовий апарат. То ви звертаєтесь до Ужонду Скарбового, до керівника, подаєте відповідний внесок і повідомляєте про це, і він узгоджує, що вам там можна або не можна, і на який період можна. Отаким чином це відбувається. Тож, далі продовжимо про термінали платнічі, і коли ми про них говоримо, то варто згадати, що наразі у Польщі існує така програма «Польська безготівкова», за допомогою якої на 21 місяць можна отримати касовий апарат і користуватися ним безкоштовно, тобто взагалі не сплачувати нічого за оренду того терміналу платнічого. Так? Тобто ви будете сплачувати лише відсоток за зарахування коштів на розрахунковий рахунок. Який цей відсоток буде залежати від того, який у вас банк, якої компанії у вас платіжний термінал і так далі. То вже якби дуже індивідуально, але це, ну, досить невеликий відсоток, тому якби обов'язково користуйтеся, бо дуже багато людей взагалі не мають готівки. У мене немає готівки, у мене є картка <laughs> у телефоні і на тому все. Тому дуже зручний момент, підвищує обіг, підвищує продажі, користуйтеся обов'язково. І радо вас запрошую на наш курс «Бухгалтерія для ФОП у Польщі 2.0». Це вже наш другий запуск. Відгуки від студентів першого запуску ви можете подивитися у нашому інстаграм, у моєму або MV Company.
Всі у великому захваті, всі отримали гарні результати і вже застосовують їх на практиці, свої знання, так, навички. Тож, процес навчання у нас триває 8 тижнів, ви маєте 8 онлайн-зустрічей зі мною, якщо обираєте відповідний пакет. У вас 17 відеоуроків, плюс презентація до кожного уроку, безліч додаткової інформації, шаблонів документів, зразків документів і так далі. Також ви маєте ексклюзивну спільноту однодумців у телеграм-чаті з куратором. Якщо це пакет підвищений, то зі мною. Якщо це мінімальний пакет, то це провідний бухгалтер, але вже якби провідний спеціаліст з вами там куратор, так? І залишається у вас доступ до курсу 3 місяці. Тобто, якщо ви щось захочете повторити або до якоїсь інформації повернутися, то ви матимете таку можливість. Цей курс орієнтований на підприємців, що планують вести свій бухгалтерський облік самостійно, на підприємців, що хотіли б або хочуть тримати руку на пульсі своєї бухгалтерії та розмовляти з бухгалтером однією мовою, тобто розуміти, що взагалі відбувається, що до чого та чому. І для бухгалтерів, які хотіли б працювати на польському ринку і надавати послуги для ФОПів у Польщі. Тож, радо запрошую та до зустрічі на курсі. Мої контакти, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші наступні публікації та отримати сповіщення на дзвіночок. До зустрічі, па-па!